Громадськість столиці України відзначила п'ятисотрічний ювілей з дня народження великого узбецького поета Алішера Навої. Урочисте засідання відкрив письменник академік Олександр Корнійчук. Тут зібрались академіки, літератори, діячі науки, мистецтва, кращі стахановці столиці радянської України. Доповідь про життя і творчість Алішера Навої зробив поет Микола Бажан, що переклав видатні твори Навої на українську мову. Поряд з Пушкіним, Шевченком, Шота Руставелі Алішер Навої близький та дорогий усім радянським людям. Ювілей Алішера Навої – демонстрація непохитної дружби народів нашої батьківщини. На заклик Центрального комітету ка пе бе у буряководи України дружно виходять на боротьбу з бур'янами та шкідниками ланів. У колгоспі «Червона Україна» на Харківщині почалася масова шаровка бурякових сходів. Попереду ланка Одарки Бражник, нагородженої орденом Леніна. Ця скромна дівчина Ганна Лісова зобов'язалась зібрати на площі своєї ланки не менше як шістсот центнерів буряків з гектара. Цього року буряководи республіки порадують батьківщину новими перемогами. Недавно кияни були свідками незвичайного змагання. Змагався Іван Рахманін зі своїми учнями. Зі всіх кінців країни приїхали передові будівельники, щоб обмінятися досвідом з прославленим українським муляром Іваном Рахманіним. Чітка організація праці, добра підготовка робочого місця забезпечують видатні рекорди новатора. Під час обміну досвідом кращий муляр Казахстану Хакін Аринов змагався зі своїм учителем на швидкісну кладку. Переміг Рахманін. Але змагання на цьому не закінчилось. Хакін Аринов продовжить його на будовах Казахстану.
Дніпропетровськ. Місто металургів, місто сад на Дніпрі. Тут проходило дитинство двічі Героя Радянського Союзу Олексія Федорова. Сьогодні тисячі трудящих міста зібрались на центральному майдані, щоб вітати свого славного земляка, прославленого партизанського генерала. Двічі Героєві Радянського Союзу Олексію Федоровичу Федорову за указом радянського уряду встановлюється бюст на його батьківщині. Віками житиме слава про більшовика, народного месника Олексія Федоровича Федорова. У Київському палаці фізкультури найсильніші атлети країни змагались на першість Союзу. Абсолютний чемпіон Союзу Р С Р та Європи Яків Куценко і на цей раз показав високий спортивний клас, перемігши всіх атлетів своєї категорії. Перше місце серед штангістів напівважкої ваги завоював чемпіон Союзу Р С Р, Європи та світу Григорій Новак. Чемпіонам було вручено золоті медалі та призові стрічки за встановлені раніше рекорди. Шість медалей одержав Григорій Новак, чотири – Яків Куценко. Радянські спортсмени високо тримають спортивний прапор своєї вітчизни. З чергового трансатлантичного рейсу повертається радянський лайнер «Росія». П'ять морів та океанів пройшов він від Нью-Йорка до Одеси, маючи на борту пасажирів багатьох іноземних держав. Впевнено пливе велетенський електроход зі швидкістю тридцять три кілометри на годину. Комфортабельний дизель-електроход чудово обладнаний для океанських рейсів. Веде судно досвідчений капітан далекого плавання Семен Йосипович Чорний. Після довгої розлуки приємно знову побачити береги радянської землі.
Знову в рідному порту, в рідній сонячній Одесі.